Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Боже мій, дякую Тобі за ніч, що минула, і за новий день, який Ти подарував. Благослови мої думки, слова й вчинки, щоб вони були чистими і добрими. Даруй мені спокій серця, ясність розуму і силу йти дорогою правди. Очисти мене від гордості, нетерпимості та страху. Навчи любити щиро, прощати з серця і нести світло там, де темрява. Будь зі мною в усьому, у праці й відпочинку, у словах і мовчанні. Захисти від усякого зла, видимого і невидимого. Благослови мою родину, друзів і тих, хто потребує Твоєї ласки. Пошли мені мудрість приймати Твою волю з покорою і надією. Нехай цей день буде прожитий у Твоїй присутності. Веди мене, Господи, Твоїм шляхом. Амінь.